Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо чудову закуску, яка ідеально підійде для великої компанії. Мова йде про курячі рулетики в лаваші. Це смачна, швидка і дуже ситна страва. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти: три великі горсті салатної суміші. Візьміть, наприклад, салат ромен, шпинат та рукколу. Одна смажена куряча грудка, яку ми дрібно наріжемо. Два дрібно нарізаних помідори, одна невелика червона цибулина, порізана тонкими кільцями. Одне авокадо, нарізане кубиками. сто грам червоної консервованої квасолі без соусу. Половина червоного або оранжевого болгарського перцю, порізаного кубиками. Один стакан вареного рису та двісті грам тертого сиру. А також п'ять-шість листів тонкого лаваша. Для соусу нам знадобиться одна горсть нарізаної кінзи, один стакан йогурту без смакових добавок, чотири каплі табаско, одна чайна ложка порошка чилі, одна столова ложка соку лайма, чверть чайної ложки солі та чверть чашки томатної сальси. Почнемо з приготування соусу. В маленькій мисці перемішайте всі інгредієнти: кінзу, йогурт, табаско, порошок чилі, сік лайма, сіль та томатну сальсу. Тепер переходимо до великої миски. Сюди додаємо салат, курку, помідори, цибулю, авокадо, квасолю, кукурудзу та перець. Все гарненько перемішуємо. Тепер додайте соус і ще раз добре перемішайте. Лаваш потрібно нарізати на шматки, в які будемо загортати нашу суміш. Розігріваємо лаваш в мікрохвильовці. На теплий лаваш спочатку насипаємо тертий сир, потім кладемо дві столові ложки вареного рису і одну столову ложку суміші з куркою та овочами. Завертаємо лаваш так, щоб утворився рулет, і скріплюємо його зубочисткою. Ось і все. Смачна та ситна закуска готова. Друзі, дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До зустрічі в наступному відео.